Обожнюю цей салат. Восени постійно його готую. І курочку. Боже, вона така соковита, капає сік, така вершкова. Її можна їсти губами.
Відрізаю ось ці дубці, я вам скажу чесно, я такого не фанат, але знаю, що багато хто полюбляє ці запечені дубці. Я це все відрізаю, складаю все в миску. Ще забула зробити ось такі надрізи, буквально там пару штучок. Для маринаду мені знадобиться сіль, чорний перчик, куди ж без нього, сушений часник. І я додаю ще приправу до курки, але якщо у вас є окрема курка, обмежитесь тільки куркумою. 2-3 столових ложки соєвого соусу. І десь 4 столових ложки сметани. В мене жирність 21%. Залишаю ось в такому маринаді десь на годинку-півтори. Викладаємо нашу пірнату, вже добре промариновану. З Богом до рум'яної скориночки в духовочку верх-низ 180 градусів. Тим часом зробимо салат з квашеної капусти, соленими огірками і квасолею. Так, відтискаю капусту від зайвої рідини в мисочку, знов сюди. Огірочки в мене ось такі, я їх солила під капроновою кришкою. Це щось на кшталт бочкових. Ось такі вони гарнюнькі там. Завжди відрізаю носик і дубцю. А далі по класиці навпіл і ось такими напівкільцями. І до капусточки. Зараз промию баночку ось такої білої, доволі крупної квасолі і теж додам до салату. Ось так, і сюди ж. Це доволі поживний, корисний, вітамінний осінній салат. Обожнюю його, саме таку варіацію. Нарізаю цибульку. В мене є пів цибулини ріпчатої звичайної і пів цибулинки синенької цибульки. Тут півкільцями, кубиками, за бажанням. Зовсім трошки кріпу і петрушки. Щоб добре перемішати з олією, я перекладаю в більш велику миску, ось так.
Ну хіба це не краса? Ви подивіться, ви затягнете плівочкою, поставите його до холодильника. І на завтра цей салат настоїться і буде ще на порядок смачніший.
Курочка вже повністю рум'яна. Я вимикаю духовку і залишаю пірнату в духовці, щоб оцей сік, який вона виділила, якомога більше в себе вбрала.
Курочка в духовці вже охолола. З рум'яною скоринкою курочка, салатик, пампушка, білки, жири, вуглеводи. Що ще потрібно? Готуйте, мої любі, смакуйте і до нових зустрічей!